Добрий день! Сьогодні ми отримали телефончик Xiaomi, не знаємо, яка модель. Будемо розблоковувати різними способами. Попробуємо саме найпростіший через YouTube. Виділяємо. І є в нас посилання. Попали ми в YouTube. Забув сказати вам, що ми до Wi-Fi підключилися. Вибираємо профіль, налаштування і вибираємо про додаток політику Google. Продовжити. Заходимо на сайт БК Smartphone. І шукаєте пункт номер 10, це відкрите налаштування. Дивимося, це версія нашого телефончику, а це Redmi A. Ми вже такий телефончик розблоковували. Спускаємося нижче, шукаємо додатково. І, як бачите, спеціальних можливостях у нас немає друге сховище. Можна простіше зробити, оновити його і після цього через друге сховище розблокувати. А ми будемо розблоковувати його через сторонні додатки. Перевіримо ще раз. Бачите, немає. Знов заходимо в налаштування. В налаштуваннях ми зайдемо в безпеку. Є в нас пароль і виберемо, наприклад, пін-код. І виберемо 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Є в нас пароль, повертаємося назад.
Пропускаємо. Поки ми чекаємо перевірку наявність оновлень, не забувайте підписатися на мій канал і поставити вподобайку. Раз, два, три, чотири. Пропустити. І наш телефон повністю розблокований. Тепер можете собі його оновити. Но не забудьте підписатися на мій канал і поставити вподобайку. Дякую, що подивилися відео. Не забувайте підписатися на мій канал і поставити вподобайку. До наступної зустрічі. До побачення.